Триває чергування студії «Експерименти» програми «Про головне». Ми виходимо в режимі спецвипуску. Наш гість, доктор юридичних наук Василь Лемак. Добрий день вам, пане Василь.
Доброго дня.
Отже, хочеться почути вашу особисту оцінку ситуації, яка склалася і яка вже 3 дні не сходить з перших шпальт усіх засобів масової інформації, не тільки українських. Мукачево.
Ну, ми можемо судити з точки зору юридичної, тому що насправді у державі, яка претендує на те, щоб називатися правова держава, іншої і не може бути точки зору. Діло не в тому, як ми оцінюємо, а діло в тому, яка позиція закону. І, власне, тут уже ми маємо попередні позиції правоохоронних органів. Власне, щоб дати правильну характеристику, правильну кваліфікацію ситуації, виходячи із тої гами фактів, яка доступна для нас і яка ні в кого не викликає сумнів, то треба дві речі. Перше – це, власне, факти. Факти, що ми точно знаємо на сьогодні, тому що інформація дуже і дуже різноречива. Я скажу вам лише, що якщо таке стається в європейських державах, то обов'язково, я переконаний, кожні 2 години мають бути брифінги правоохоронних органів для того, щоб донести інформацію про факти, що, де і як відбувається. Суспільство вправі це знати. Що ми точно знаємо? На сьогодні точно для нас відомо, що підрозділ озброєних людей, які не належать, як стало відомо, до Збройних сил України, він заблокував вулицю у центрі міста, зробили вбивство і ще декілька дій, зробили напад на міліцію. Це факти. А тепер, як їх оцінювати? Для того, щоб їх оцінювати правильно, а оцінювати їх можна виключно з точки зору ніякої не політичної, а виключно з точки зору закону, діючих законів України. Так от, якщо оцінювати з точки зору законів України, то для цього треба читати закони України. В першу чергу це Кримінальний кодекс України, а в другу чергу це закон України про міліцію і інші закони.
Що ми бачимо? Що ми можемо попередньо, яку оцінку? Перше, ми бачимо застрелену людину. Це вбивство, воно, як кажуть і в Африці.
Я тут хочу вас перебити. Ми мали спілкування з начальником управління охорони здоров'я. Та людина є важко поранена, вона знаходиться живою, стабілізованою у реанімації Мукачівської лікарні. Той чоловік, який отримав перше вогнепальне поранення в голову безпосередньо на тій вулиці Лермонтова. Він є живим.
Так, це дуже добре, що він є живим, але коли стріляють у голову, то це все одно дуже...
Очевидно, це замах на вбивство однозначно.
Це є замах на вбивство, просто немає, на превелику нашу радість, немає закінченого результату.
Так.
Тобто людина залишилася живою. Але є, правильно, ви кажете, замах на вбивство, це раз. Друге, є напад на міліцію. Це також про це будуть завтра говорити. Є не просто опір працівникам міліції, є напад на працівників міліції. І третій момент, з точки зору, знов-таки, кваліфікації, є дії міліції, які з юридичної точки зору звучать як застосування сили, застосування вогнепальної зброї навіть. І тут ми знов-таки повинні оцінювати чітко з точки зору закону про міліцію, а ніяких інших наших роздумів про навколишню ситуацію в державі чи в світі і таке інше. Значить, міліція, це визначає стаття 15 закону про міліцію, кожен може взяти і прочитати цю статтю. Там чітко записано, що якщо міліція піддана сама нападу або вона є очевидцем, присутня на напад на інших людей або на об'єкти, тут був такий напад, це очевидно. Або міліція присутня у стані, в ситуації, коли вона бачить правопорушення, вона зобов'язана втрутитися для того, щоб, перше, припинити правопорушення, друге, вжити заходів щодо затримання правопорушника. Якщо міліція бачить в центрі мирного міста групу озброєних людей, чи ми повинні ставити питання дуже чітко, чи був шанс у міліції не втрутитися? Коли зараз починають виясняти, а як це міліція втрутилася, я вам скажу, з точки зору закону, міліція не могла не втрутитися. Закон зобов'язує працівників міліції втрутитися. Чому це не було раніше зроблено? Завтра будуть розбиратися. Чому ще до того моменту, як оця група озброєних осіб проникла в центр міста, чому міліція раніше не втрутилася? Це очевидно також. Але те, що міліція мала підстави для того, щоб застосувати вогнепальну зброю, це очевидно. Крім того, далі пішла операція по затриманню, блокуванню і затриманню. І знову ми бачимо використання зброї по відношенню до правоохоронних органів. Ми знаємо, це також як факт, що підключено антитерористичний центр з Києва, його Професіонали займаються, власне, цим питанням. Але, знов-таки, в нас немає інформації, що режим АТО є на території області або на території міста Мукачева.
Хоча багато свобод, скажімо так, обмежено, і певне пересування людей по тій території теж обмежено.
Так. Пересування людей обмежено, наскільки, знов-таки, нам відомо. Це також має бути дуже чітко.
По трасі.
Тільки по трасі Київ-Чоп. І це здійснюється в реальному режимі. Ми не знаємо якихось рішень з приводу обмежень. Ми бачимо це реально. От очевидці говорять, що дійсно таке було станом на декілька годин тому. Як кажуть, на сьогодні, на зараз уже ситуація розблокована. Отакі приблизно юридичні ці. Прокуратура дала попередню кваліфікацію цих діянь. Вона, власне, оцінила як злочини. Злочини, причому по двом статтям. Це створення злочинної організації, це раз, і друге – тероризм. Частина третя, це 258 стаття, це дуже серйозна стаття, і, власне, тероризм передбачає, що зловмисники не тільки вчиняють насильство, підпали і тому подібне посягання на життя інших людей, а й намагаються цим, власне, в цьому суть тероризму і відмінність від такої загальної кримінальної злочинності в тому, що вони ще й мають якісь політичні вимоги, тобто намагаються цим вплинути на прийняття рішень органами влади. Як це? Я те, що обрисував, це те, що нам відомо на теперішній момент.
От що стосується, власне, поведінки самого правого сектору і його політичного керівництва, як ви розцінюєте це? Ну, зокрема, заяви Дмитра Яроша, який, до речі, прилетів сюди на місце, про те, що ми дали команду не здаватися, не складати зброї, ми тривають переговори, і ці переговори затягуються в часі, хоча очевидно, що з того боку був злочин прямий, про який ви щойно ми його по деталям якби так і розібрали. Як ви оцінюєте керівництво політичне саме правого сектору і їх заяви?
Ну, дивіться, я сказав, які нам факти відомі, я не буду коментувати заяви політиків. Я не хочу, щоб тут навіть звучали назви політичних партій. Вони ні до чого. У нас є понад сотня партій в нашій державі, і вони всі однакові права і обов'язки мають. Я вам скажу, що нам невідомо, які факти нам невідомі, і вони пов'язані з вашим запитанням. Нам невідомо, хто цій групі озброєних людей давав команду або давав наказ. Очевидно, що ця група людей, хоч вона не перебувала офіційно у складі Збройних сил України, вона перебувала у складі воєнної машини України. І ці люди зобов'язані підпорядковуватися певним наказам. І для нас є запитання відкрите, це, очевидно, встановить слідство. Хтось давав такий наказ, чи хтось не давав. З приводу того політичного діяча, який прийшов, це практика всіх антитерористичних центрів, це нормально.
Запросити всіх, хто може вплинути на тих осіб, які роблять опір правоохоронцям. З приводу його позиції, перше його враження, він чітко назвав, що всі бандити повинні відповісти. Тобто враження попереднє складається таке, що він не давав їм відповідного наказу проникати разом зі зброєю в центр мирного міста.
Угу. До речі, губернатор це сказав, що в розмові з ним Дмитро Ярош сам сказав, що таку команду від керівництва правого сектору місцева організація не отримувала щодо тих дій, які вони вчинили. Тепер хочу все-таки, щоб ви проаналізували і, можливо, сказали своє бачення щодо дій правоохоронних органів, зокрема, от в частині відсутності інформації і от цієї тривоги, яка нависла над кількома містами закарпатськими. Ваша оцінка дій цих, чи правомірними, зрозуміло, що, може, вони і є, але от інформаційний вакуум для населення, велика кількість авіатехніки, скупчення її в Ужгороді, постійні ці перельоти, люди самі вигадують інформацію і несуть її в маси. Як ви оцінюєте дію правоохоронних органів тут?
Ну, по-перше, щоб ви розуміли, йдеться не лише про дії правоохоронних органів. У ситуацію, яка зв'язана з Мукачевом, задіяно вище державне керівництво України, і я вважаю, що такі дії є адекватними ситуації. Чому? Тому що вони не знають повний сценарій тих осіб, які планували дестабілізувати ситуацію в області, і ми всі є свідками того, це також факт, що держава Україна застосувала і задіяла значні ресурси силові для того, щоб нейтралізувати можливі навіть загрози. Крім того, треба розуміти ще й таку річ, що демонстративна сила, яка показується нападникам, також для того, щоб вони мали більшу мотивацію для складання зброї. Це всюди в світі так робиться, щоб вони розуміли, що держава всерйоз ставиться до того, що вони вчинили, і всерйоз бажає, щоб вони склали зброю. Крім того, і ми всі свідки дійсно, що підрозділи Національної гвардії, і багато літаків, і іншим способом сюди було перекинуто військ. Які це війська, звісно, ми не можемо знати. Але в цьому плані я вважаю, що дії є адекватними ситуації, тому що ніхто не знав, я ще раз повторю, повного сценарію. І для нейтралізації таких загроз такі дії є нормальними. Тепер, що стосується місцевих правоохоронних органів. Я вважаю, і знов-таки, на основі тих фактів, які нам відомі. На жаль, більшість оцих деталей нам відомі тільки із засобів масової інформації, які дуже часто подають таку дуже сегментарну інформацію. Нам відомо, що коли почалися події, це десь в центральній частині міста, на вулиці Лермонтова, то міліція спробувала затримати або блокувати. Міліція, переважно це місцева міліція. Після цього зловмисників було Ну, я так вважаю, дозволено їм вийти за межі міста. Така тактика є також загальноприйнятою, тому що бій в центрі міста, він сам по собі небезпечний. І, власне, от я сказав, що крім того, що є, коли є підстави для застосування вогнепальної зброї, які визначені законом про міліцію, є ще порядок такої застосування. Працівник міліції, на відміну від зловмисника, йому завжди легше. Він може з гранатомета, а працівник міліції зобов'язаний вжити всіх заходів для того, щоб, не дай Бог, не постраждала цивільна особа. І ми також маємо цивільних. І тому їх, власне, основні події перемістилися на край міста. Власне, це є правильно. А тепер щодо оперативності, ну, знов-таки, ми рано судити. Все відбувалося в декілька годин, і те, що, скажімо, оця озброєна група, я противник того, щоб навіть називати назву політичної партії, ще раз скажу, це не грає ролі абсолютно. Завтра буде від іншої політичної партії. Те, що вони були блоковані, і те, що, власне, працівники міліції вжили заходів для того, щоб локалізувати ситуацію, я вважаю, що це дії правильні. І ще одну річ я вам скажу так, що перше, що повинні були зробити місцеві керівники області і керівники і народні депутати, які приїхали із Києва, це відвідати поранених міліціонерів, які захищали, власне, закон.
Угу. Ще одне питання щодо реакції вищого керівництва держави, принаймні публічної реакції. Президент обмежився кількома постами в Фейсбук на офіційній сторінці. Ми не бачили заяв з цього приводу, скажімо, міністра внутрішніх справ. І от ваше бачення щодо, можливо, кадрових рішень, чи повинні бути вони рішучими і прямими щодо керівництва області і силових структур і краю в цілому?
Ну, дивіться, перше, я юрист, і я не буду гадати, які будуть кадрові рішення, і, власне, не в цьому суть. А от з приводу позиції, по-перше, позиція президента, вона офіційна, і вона заява президента, де б він не перебував, він зробив її для засобів масової інформації. Я би так сказав, це для моральної підтримки правоохоронців, щоб вони чітко знали, що Верховний головнокомандувач, а я нагадую вам, що він головнокомандувач не тільки Збройних сил України, а всіх збройних формувань, він їх підтримує морально, і він дав попередню оцінку, що всі причетні до вбивств мають відповідати за законом. Це він сказав у перші години. Це є також абсолютно нормально. Тепер з приводу Міністерства внутрішніх справ. От мушу заперечити вам, є офіційна заява МЗС і СБУ України ще першого дня, де також дано чітку оцінку того, власне, що сталося, на основі тих фактів, які були на той час. Ця спільна заява також є якби позицією цих двох відомств, які Сьогодні є основними у, ну, скажімо так, у розв'язанні цієї проблеми, яка є в нас в області.
Зрозуміло, що ви не дуже бажаєте коментувати, скажімо так, навколополітичні питання цієї історії. Однак багато спекуляцій і пов'язують ці всі речі, точніше ситуація, яка склалась саме з бажанням розхитати сепаратистські настрої в області. Чи бачите ви з цим щось спільне? Чи є тут справді підґрунтя для розмов таких?
Ну, знов таки, це йде мова, що сталися злочини в центрі міста. От це перше. Друге, яка мотивація цих людей? Ви повинні розуміти, що коли вони йшли в місто, була одна мотивація, а зараз, коли вони заблоковані, чи вони побачили, що їх товариші загинули, то ситуація зовсім інша і мотивація може бути змінена. Але хто може використати цю ситуацію, це, знов-таки, як юрист і вчений, я не хотів би сказати, але однозначно ми бачимо, що ситуація, коли найспокійніший край раптом став вогнищем такої дестабілізації, це очевидно, це є прямий наслідок тих дій. Це треба визнати. І ще, те, що ви кажете, сепаратизм, це не є політика, це знов-таки злочини. Це кримінальні злочини. І треба про це прямо говорити. Так само, як, наприклад, група озброєних людей, яка розказує, що звідки в них зброя, цинічно, зухвало, говорячи, що звідки в них зброя, і вони зброя, знов-таки, це не є політика. І які б в них не були цілі в голові, все одно це є злочини, тому що любий громадянин України і суспільство, і ЗМІ, ми маємо претензії до влади. Це абсолютно нормально. Це є політичний процес. Це коли виборці оцінюють обрану владу. У нас сьогодні є законна влада, яка опирається на результати виборів вільних, які були тільки вчора. Так от, у нас завжди є і завтра будуть претензії до влади. Нам не подобається, як влада бореться з контрабандою. Це правда. Нам не подобається, як влада бореться з корупцією. Нам не подобаються певні обличчя у владі, можливо, навіть більшість цих облич. Але треба відокремити, що це є політичний процес, точно подібна ситуація є і в Словаччині, і в це. Але я дуже часто навожу приклади. Просту аналогію. Зробіть спробу у сусідній любій країні, щоб група озброєних осіб у центр міста проникла, зробила вбивство, а далі розказувала, що їм не подобаються такі чи інші кроки влади. Необхідно це відокремити. Є суть питання, а суть в тому, що сталися злочини. Це сукупність злочинів. Я це оцінюю наперед. Я не говорю, що хто вчинив злочин. Це встановлять правоохоронні органи і вину встановить суд. Але попередньо ми чітко бачимо, що є злочини, причому вони очевидні.
Ну і в завершенні нашої розмови, які ви бачите наслідки, скажімо, цієї ситуації для Закарпаття в короткостроковій, довгостроковій перспективі і ваші побажання тим, хто нас дивиться?
Перше, я хочу сказати, що я не буду говорити про негативні наслідки, знов-таки, тому що я розумію роль ЗМІ у цьому. Тому що є ситуація в житті, але більшу роль, навіть більшу роль, ніж те, що сталося в житті, грають засоби масової інформації, які можуть сказати, що от оця ситуація дуже негативно на щось впливає. Так от я скажу так, що нам треба всім сьогодні зробити так, щоб після повного завершення ситуації це негативно не вплинуло на економіку краю, це перше, тому що край живе за рахунок туристів. І от ті люди, які йшли на дестабілізацію, вони повинні розуміти, що край наш, на відміну від багатьох інших, він дуже зацікавлений у спокої. Турист їде там, де спокійно, це перше. Друге, Україна, якщо вона вийде правовим шляхом, про що я говорив із цієї ситуації, вона покаже, що є сильна держава Україна. Є сильна держава Україна, тому що, власне, правопорядок – це не те, що в ньому трапляється, а те, як він відновлюється. Тобто може статися будь-що в будь-якій країні. Але питання, як з цього виходить правоохоронна і силова система держави. Якщо це станеться, держава стане ще сильніша, якщо вона подолає цей шлях правовим, ефективним шляхом.
Зрозуміла ваша думка. Дякую за те, що знайшли час бути в нашій студії. Глядачам нагадую, ми спілкувалися з доктором юридичних наук Василем Лемаком. Ми продовжуємо стежити за ситуацією навколо подій в Мукачеві. Залишайтесь на телеканалі Tysa 1. Нехай щастить.